Зараз ми для Олександри підбираємо її кольоротип. Для того, щоб нам правильно фарбувати її і щоб колір її шкіри і колір волосся був гармонійним, підкреслював її шкіру, щоб вона сяяла вся, щоб вся сяяла, і очі сяяли. І для того, щоб вона бачила, які кольори їй підходять і в одязі, і в макіяжі, а також і для манікюрчика. Так що ми зараз для Олександри підбираємо її кольор. Ну, як тобі? Не дуже.
Серйозно, після весни.
Це підходить мені подобається.
Угу.
Дивись.
Подобається.
А такий благородний, і він такий не темний, не насичений, бо зима вона більш виражена.
Мгм.
Ти яскраво, да, мені подобається.
Нормально.
Ти яскраво, класно.
Виходить дуже цікаво. Мені подобаються кольори, які ти світлі прикладаєш, але в мене таких речей мало.
Ну, то ти як
Але от ті темні є. Так,
варіант ти можеш обирати ось ці кольори, і ти прям дуже свіжа, шкіра свіжа.
подобається.
Так що знання ось такого кольору типу ми можемо підкреслювати в волоссі яскравість шкіри і якість волосся. Щоб волосся, якщо воно правильно підібрано колір, він дає і волоссю дає яскравість і ефект, якщо волосся, можливо, десь тонке, то ми створюємо ефект більш такого плотного, здорового волосся, якщо воно правильно підібрано. Це має значення.